Усім привіт! І це друга частина відео Sherman Fury з Лего. В попередній частині я сказав, що в мене закінчується пам'ять на камері, і тому тепер я знімаю цю другу частину. Так, що я вам хотів показати? Оці от дрова. Ну, я не знаю, як це правильно називається, тому буду говорити дрова. Тут будуть прикріплені. Хто дивився фільм, той бачив. Так, от берете дві деталі один на вісім, точніше три деталі. Дві скріплюєте отак і третю. От, берете цю деталь і ось так от. Іменно не в проміжок, а оцю от. Таку пімпочку кладете ось так, чуть-чуть нахиляєте. І далі тут так само. Ось так. Ось таким чином прикріплюєте і теж нахиляєте. І це ми кріпимо на сьомій, на оцій от, на сьомій, на сьомій пімпочці. Ось так. Ось. От. Це ми прикріпили далі. Ззаду в кіні там стояли ящики. Так що берете знову три таких от коричневих детальки. На першу ми кріпимо таку двієчку. Ось тут. Це все. Далі ще дві деталі. Одну тут, другу тут. Ось. І ось такий от гачечок. Отак. Ця деталь, а до неї вже ось так кріпимо рюкзак, портфель. Далі, а, тут у мене відпала деталь, я причіпляю її. Ось. І зараз знімемо башту. Тут мають стояти люки. Ось, перший люк стоїть у мене ось так. Ні, не так. Ось так. Ось тут. І другий теж ось тут. Ось два люки таким чином кладемо. Ну і башта. Башта. Ось все. Але це ще не все. Пулемет.
Пулемет робиться ось так. Берете ось таку деталь. Це не патрон, це не лего патрон, а це дещо інша деталь. Це така тут заокруглена паличка. Вона дещо товстіша від патрону. І засуваєте її в таку от детальку. Ось. Так, далі берете ось деталь, ось таку деталь і отаку. Їх між собою скріплюєте ось таким чином. А далі вже ось так засуваємо цю детальку. Далі. Це обойма. Складається зі звичайної одинички і гладенької одинички. Ось. І ззаду берете дві одинички звичайних, стандартних, і кріпите до них таким чином бінокль. І це ставимо ось тут, і наш пулемет готовий. Як я вам говорив, він буде стояти ось тут. Ось. Ось. Але є одна проблемка, якщо просто поставити ось тут дябчика, він не буде стояти. Ну, солдатика Лего. Він не буде діставати до пулемету. Тому треба брати ось таку підставку і його вже аж тоді прикріплювати. Ось так. Ось. Наш Sherman Fury готовий. Ось такий. Як на мене, вийшов достатньо деталізований. Я рідко коли роблю такі деталізовані танки. У мене трішки деталізований був, але трішки. Т тридцять чотири, а цей сильно деталізований танк. Так. І обзор Е, ну, в цьому відео я хочу ще вам ну, зробити такий міні-обзорчик мого танка М К п'ять. Е, можете запитати, чому це не М К, ну, М К п'ять, а не М К один. Ну, по-перше, тому що е, я тут не поставив такі задні колесика. Хоча вони в мене, в принципі, є, я міг би їх причепити, але я вже не хотів. І тому це перша ознака, що це, що це не М К один, а М К п'ять. І по-друге, М К один трошки по-інакшому має передню частину зроблену. Ось. Е, як я вам вже говорю завжди, що е, зборки по цих танках з гусеницями я не буду робити. Тому що там дуже багато деталей, дуже. Я можу вам тільки зробити детальний обзор. От по-перше. Тут я будь-як зробив, тут, можна сказати, будь-які деталі поставив. От чотири колеса, гусениця. І ось тут така пластинка, я її, бачите, теж будь-як зробив, бо часу не було робити красивенько. Зато з цього боку виглядає красиво. Це такий внутрішній обман, можна сказати. З вигляду красиво, а всередині будь-як. Ось встановлена пушка. Пушка не рухається. Ні одна, ні друга. Там з іншого боку теж є пушка. Ось, ось така от пластинка. Це перша пластинка, з іншого боку теж така сама пластинка. Вони тупо аналогічні, просто одна спеціально зроблена для правого боку, друга для лівого. Ось. Ну, а сама основа ось така. Ось так вона виглядає. Ось, і до цих от двох деталей прикріплюються оці всі велетенські, ну, не велетенські, а складні конструкції. Зараз я намагаюсь причепити, тому що це не так легко. Це можна сказати, що ви прикріплюєте це все всліпу. Ось. Ось такий мій М К п'ять. Я вже його дуже давно робив. Ну, але обзор ніяк не наважувався зняти, тому що часу не було, школа. Самі розумієте. Добре. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки.
А, і ще дещо забув. Хочу вже деякі новини про свій канал сказати. Е, в мене вже майже сотня підписчиків, багато переглядів. По суті, найпопулярнішим моїм відео виявляється Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Там вже на даний момент, наскільки я знаю, п'ять тисяч шістсот переглядів. Це, як на мене, багато. Як для початківців. Ну, дякую всім за перегляди. І всім па-па.